Алгоритм практичної навички застосування сифонної клізми.
Механізм дії. Сифонний метод промивання кишечника заснований на використанні принципу сполучних судин. Одним із них є кишечник, а другим лійка на зовнішньому кінці гумової трубки. Сифонна клізма не лише механічно вимиває кал, вона справляє подразнювальну дію на стінку кишечника, збуджує перистальтику. Сифонна клізма – це тяжка процедура для ослабленого хворого, тому потурбуйтеся, щоб голова його лежала на подушці. Верхню частину тіла прикрийте ковдрою. В разі потреби обкладіть хворого грілками і слідкуйте, щоб у ході виконання процедури він не промок. Пояснити пацієнту хід процедури, отримати його згоду.
Доброго дня, я ваша медична сестра. Чи даєте ви згоду на процедуру?
Підготувати необхідне оснащення: клейонка, вазелін і шпатель, товстий гумовий зонд, пластикова лійка, судно, 10-12 літрів теплої перевареної води. Одягнути гумові рукавички, маску та клейончастий фартух. Покладіть пацієнта на край кушетки на лівий бік із зігнутими в колінах і підведеними до живота ногами або на спину. Під таз пацієнта підстеліть клейонку. Біля кушетки поставте таз чи відро для зливання промивних вод. Відро з водою. Сліпий кінець гумового зонта змастіть вазеліном і введіть зонд у пряму кишку на глибину 20-30 см. Наконечник, гумову трубку та лійку. Тримаючи лійку на рівні тіла хворого в нахиленому положенні, поступово наповніть її рідиною. Підніміть лійку над хворим на висоту 1,5 метрів, при цьому вода переходить із системи в кишку. Як тільки рівень води досягне звуженої частини лійки, останню опустіть над тазом, не перевертаючи її до того часу, поки вода з кишечника не заповнить лійку. У такому положенні добре видні пухирці газу та шматочки калу. Вміст лійки злийте в таз і знову заповніть лійку водою.
Процедуру повторюйте доти, доки з кишечника не припиниться відходження газів і калу. Закінчуючи процедуру сифонної клізми, ще раз промийте кишечник, від'єднайте скляний наконечник, гумову трубку та лійку, а гумовий зонд залиште в кишечнику на 15-20 хвилин. Опустіть кінець зонда в таз, щоб стекли залишки рідини з кишечника і вийшли гази. Поступово витягніть гумовий зонд з кишечника. Здійсніть туалет шкіри навколо анального отвору та промежини. Занурити використане приладдя в дезрозчин.